Привіт-привіт, ножемани!
Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо, протестимо і розглянемо ножі від української майстерні Олександра Крутька.
Сьогодні у нас на огляді буде три кухонних ножі від цього майстра.
Такий у нас кольорово-кухонний випуск.
Загалом декілька слів про Олександра Крутька. Це майстер з Кременчуга. Він починав свою діяльність як майстер художньої ковки. Займався там металеві троянди, якісь підсвічники, таке щось цікавеньке. І його перший ніж він зробив в 2014 році. Як він сам каже, можливо, це навіть пов'язано з початком війни. Другий поштовх у його професійній діяльності вже був з початком Великої війни, повномасштабної війни. І ось останні 2 роки він разом зі своєю донькою займається саме ножовою.
Разом з донькою?
Так, разом з донькою вона займається маркетингом, а він, власне, виробництвом. І от за останні 2 роки вони набули статусу саме сімейної майстерні Олександра Крутька. Тобто це вже такий український бренд зі своєю історією, зі своєю історією, зі своїм зростом.
Прикольно, прикольно.
Так, що ж, давай розпочнемо з зелененького ножа.
Зелененького.
Так.
Ну, давай. В нього є якась назва, чи просто він зелененький? Green.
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 Green, так.
Крутько не називає, не дає ім'я своїм ножам.
Саме на цих ножах, я думаю, що ні.
Ага.
Можливо, у нього є якісь назви для них такі внутрішньовиробничі, як багато хто з майстрів робить, але ну, зелений кухонник.
Нормально.
Так, що можна по ньому сказати? У нас на клинку 50Х14МФ. Це досить така розповсюджена, проста нержавійка. Її часто використовують як МФ.
МФ?
Так, європейське та китайське маркування — це 5 хром 14 молібден ванадій.
Ага, <laughs> ти б так зразу сказав би, я б зрозумів би.
Да, це ж молібден ванадій.
<laughs> Молібден Ванадійович, наше вітання.
Да, наш знайомий старий. Що можна сказати ще про цей ніж? Мікарта на руків'ї з пінами з нержавійки.
І ще раз.
Піни з нержавійки.
А.
Три піна, якими кріпляться руків'я до самого бланку леза.
Так, ну скажи декілька слів.
Та ти наче вже все сказав. Ого, він такий легкий.
Так. Він дуже легкий.
Дуже легкий. Я не знаю, скільки він важить. Взагалі такий несумний кухонний ніж.
Хочу зауважити, що кухонні ножі від Олександра Крутька йдуть без ножен. Тобто це такий класичний варіант кухонного ножа, який буде зберігатися у вас або на підставці, або десь в шухляді в кухонній.
А хтось робить ножни для своїх кухонних ножів?
Так, є одна українська компанія, яка виготовляє кухонні ножі з крутими шкіряними чохлами. Так, що у нас далі? У нас... А це, слухай, це такий самий чи ні?
А, ні, той зелений, а той пурпуровий.
А, блін, точно. А цей. А чим вони взагалі від... Ага, все, я зрозумів.
Розміром? Розміром.
Так, друзі, дивіться. Можливо, я одразу навіть не збагнув. У нас три ножа, але ось ці два, вони йдуть однакові, у них тільки колір мікарти інший, а цей менший. Це овочевий у нас, так?
Так.
Так.
А дай мені той ніж, який зелений, ні, фіолетовий. А який там два фіолетових? Ну той, що більший.
Так, у нас ще є ось такий ось овочевий ніж. У нього довжина леза 105 мм. Але що саме цікаве, знаєш, яка в нього вага?
Ні.
55 грамів. Тобто це надзвичайно легкий, маленький ніж. А знаєш, яка вага більшого ножа?
А я вже забув, яка вага у цього.
55.
А, 5.
А в того 65. Друзі, 65 грамів для універсального ножа. Аліна опять влізла і каже 60 грам. Да. 60 грам вага універсального кухонного ножа. Ну, це надлегкий ніж просто. Ним можна годинами працювати, і рука у вас не втомиться.
Ну, так. Дуже легкий.
А знаєш, що ще цікаве в цих ножах? Це товщина. У них товщина по обуху 1,2 мм. Тобто це взагалі...
Це якось вплине на роботу на кухні?
Звичайно, це дуже тоненький ніж з надзвичайно тонким зведенням, і він буде різати просто як Можна такі прям тонесенькі-тонесенькі слайси зрізати.
Угу.
Я думаю, що цими ножами буде дуже зручно працювати саме по овочах, овочі, фрукти, так як вони мають класну ергономіку, то ти можеш і на дошці ними працювати, ти можеш і в руці ними працювати, там, ну, чистити картоплю, наприклад. Але хочу зауважити те, що треба бути дуже обережним.
От саме це і цікавило.
Так, тому що ніж надзвичайно тоненький, делікатний, щоб ви ніде його там будете розбирати, ну, здобуту на полюванні в супермаркеті курку, щоб ви ніде по кісткам не вдарили ріжучою крайкою, тому що вона надзвичайно тендітна і потребує досить дбайливого ставлення до неї.
Тендітна.
Тендітна крайка.
Гарна і тендітна.
Так, ну...
Ну що, треба ж.
Да, то говорим, давай про...
Помідорки стоять, вони ж.
Давай, ну, скажи про свої відчуття від...
Я б так би зробив, якщо б у нас не один перець був. Відірвати жопку. Жопка хай буде.
Жопка то важно, ти що?
Добре, ну що, починаємо. Це перший раз. Я трохи хвилююсь.
Пальці, пальці.
Я думаю, может быть, первый раз ты будешь резать не через вот эту штуку, а вот так красиво срез.
А это то, что я предложил минуту назад. Ты мне вот это предлагаешь, да?
Я хочу, да, так попробовать.
Ага, я вот, <laughs> боже, как он пахнет.
О, понюхай его еще раз.
Ой, як він пахне. Так, беремо задубку і починаємо різати. Ну що, він вже надрізав, розумієш? Я ще ніяких рухів, а воно вже поїхало.
Ще не доторкнувся, да?
І без мене.
Аж я чую, як пахне.
Гарненько.
Клас.
Класно. Гарненько. Це я так ріжу. Ножами від Олександра Крутька. Так їсти можна чи просто різати далі? Що?
Ріж.
Хочеш ти спробувати? Тут ще є один.
А я...
А я просто надкушу.
Так, ну а я спробую перчик.
Пробуй.
Майже не відчувається супротиву.
Звук приємний. Звук такий приємний, так.
А, красота.
Що можемо сказати? Ріже.
Так, ну, закуску порізали, можна закінчити.
Вирубай.
Що ж, друзі, сьогодні ми вас трішки познайомили з асортиментом кухонних ножів від Олександра Крутька. Асортимент, як завжди, ви зможете знайти у нас в магазині, в Ножеманії. І, як завжди, дякуємо за вашу увагу, дякуємо, що з нами. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. До зустрічі у наступних відео.
До зустрічі, друзі. Дякую за увагу і за вашу підтримку. Це просто дуже смачно.